Хобі, яке переросло у справу життя. Харків'янин Євген Большак заснував у Коломиї дизайнерську майстерню. Тут чоловік знайшов не лише прихисток, а й друзів та партнерів. Що з того вийшло, розкажуть наші журналісти.
З початку повномасштабного вторгнення Євген Большак волонтерив у рідному місті, проте через обстріли отримав поранення, тоді вирішив покинути домівку. Чоловік переїхав у Коломию. Саме тут і зародилася ідея створення майстерні. Усе почалося з меблів для офісу Оксани Юрчишин. Згодом вони стали партнерами.
Мені дуже багато допомагала подруга Оксана. І мені хотілося їй віддячити. І я запропонував їй зробити меблі так, як бачу я. Вона до останнього не бачила, які це мають бути меблі. Коли побачила, ми вже їх змонтували, поставили, все, обставили цей кабінет. Вона побачила це і сказала, типу, да, дуже класно, дуже цікаво, неординарно. Давай запустимо виробництво таких от всяких прикрас.
Меблі, вони мене захопили тим, що захотілося цим ділитися. Ділитися в плані це індивідуально, це оригінально. І це я подумала, що, можливо, це дійсно хороший як бізнес, як своя справа. Я почала вже більше обговорювати це і як можна розвивати.
У майстерні виготовляють предмети інтер'єру з дерева та металу. Співвласники кажуть, прагнуть створювати унікальні речі.
То ми багато чого робили. Давайте не зупинятися на таких світильниках, давайте будемо там робити ще щось таке цікаве, неординарне. Ми зробили спеціальний апарат, який випалює ці блискавки. Завжди хочеться не то, щоб перевершити, а зробити таке, чого ні в кого нема. Щоб у людей викликало захоплення і якусь радість. От основний посил такий.
Всі вироби у своїй майстерні Євген Большак виготовляє вручну. Чоловік за фахом професійний будівельник, тож знає, як давати раду інструментам та різноманітним матеріалам. Пригадує, перші креативні меблі та елементи інтер'єру зробив ще в Харкові для кав'ярні, яку відкрила його дружина.
Одна з перших моїх робіт сумна гойдалка. Сумна, бо тут ніхто не сидить. Але колись будемо тут гойдатися. І зараз от є такий проєкт, це має залили епоксидну смолу, має підсвічуватися для того, щоб був більш такий Притишене світло таке приглушене. І будуть ще додаткові лампи, щоб можна було яскраво її включити. Буде розділятися на зони і ну, так. Намагаємося так само зробити, щоб це було і функціонально, і зручно.
Свою справу Євген та Оксана хочуть лише вдосконалювати. У планах вийти на міжнародний ринок та популяризувати українське за кордоном.